Вийшли по хлібчик і трошки Нікітку на прогулку разом вивели. Бо в хаті сидіти не здорово в квартирі. Якось печення треба купити до чаю. Не хочеться нічого пекти чогось. Якось уста... уставша.
Там замочок, Нікіт.
Так переживала, вже перенервничала з ті всі дні, що вже кірка боліла, ж це вже.
Замочок.
Та коротше, я Я
А де це ми зараз тут?
Он видно,
переліз.
Ну як, ти перелізеш, а ми будемо стояти?
если, если, если видно, диви, як видно, он,
Нікіта, за решоткою будемо? Да, Рудь.
Я не подивитися, як я гуляю.
он називається як? Подол.
Подол. Ну, то що?
Дід, на перекинеш.
Ну це, це ж там, типа, ринок цвіточний Подол.
Дід, на перекинеш мені.
Ні, не куди.
Слухай, то це ж тут же Данечка в садочку воно.
Да, тут рядом.
Подожди, то ми це ми його заберемо.
Да ні, ще рано.
Раніше заберемо.
То ні, то
Без двадцяти три.
Нікіт, нельзя, воно може бути під охороною, на що воно?
Чи Іра забере. Воно може бути, да, під охороною, Нікіт, не треба сюди лізти. Вони ж закрили для чогось.
Та тут всі гуляють.
Так закрито, значить, може, якийсь є час определений. Може, десь я не знаю. Ну я, що ти будеш?
Всі гуляють.
Перелазить? Для чого ж закрили?
Та вот же можна перелізти. Так.
То на що його туди лізти?
Ти що, шутиш?
Нікіт, ну так же нельзя.
Ну, а хто лазить?
Всі лазять тут.
Хай лазять, а ти один не будеш. Як всі, то нічого.
Ну, я
Нікіт.
Я йду. Нікіта, йди лучше на качельку. Іди. А мене витримає? А як класно! Але щось така маленька вона. Да? Маленька?
Маленька, конечно.
Всегда Віталіка знімаю. Ось так я. І з таким рюкзачком. Хожу собі. І все. Всім привіт.
Привіт.
Дід з м'ячиком ходить. А ця тю тіки тюки тюки, а ця тю ні тю ні тю ні, а тю тю ні тю ні тю ні. Ой, та тут холодно, а там сонечко, тепліше. Люди вже в шапках ходять, подівали шапки. Правильно, а чого холодом терпеть? В пальтах, шапках. Хто як, хто як, кого яка є одежа. Ми поїхали,
Воно може буде відкрите там на виходні, мабуть.
Тут постійно закрито і треба перелазити.
пообідали, Ігор проснувся, собі відпочиває, прохожується. Вчора їздив з нами, сьогодні каже, не хочу. Ми пішли ногами, ми тут недалечко. Іра на роботі, Данечка в садочку. Я б його забрала да погуляли б з Данечкою.
Ні, то зараз ще рано. Ну.
І велосипеда купили. Класного. А сигнал який? Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Піп. Круто. Тобі нравиться на такому велику?
Ага.
На такій висоті колись велосипеди їздили.
Серйозно?
Да, да, це такий велосипед.
А чого я не помню?
Це дуже давно.
Ти на такому їздив?
Ні, я не їздив.
Хочете фокус? Дивіться.
Там буде він, там.
Другий розраховуєшся, третій віконечко забираєш замовлення.
Нічого собі.
<laughs> Ну, да.
Ну, типа по рації сказала.
Ну, Макдрайв, ну можна всерединку Макдональдс заходити з цієї сторони, ну, всередині в Глобал заходити.
А що ми тут просто все заберемо і все?
Ну, а це Макдрайв, ну, під'їжджаєш на машині собі, да.
Боже, як це чітко.
Бачиш, зараз розраховується.
Диви. Да, ти сказала, да, замовила.
Там ти замовила, да. Тут ти розраховуєшся.
Боже, і це так швидко це все?
Да, і все, і тобі видає замовлення.
Нічого собі.
І їдеш.
Круто. Да, дось.
Да, все вже поїхав.
Я вже тут хочу жити.
То я ж тобі кажу, живе.
А де? Де жити? Немає нічого.
Да.
Хату свою продам, хороша, в мене земля є. Хто хоче, люди?
Добрий день.
Я хочу коло діток.
Карта.
Я хочу коло діток.
двісті три буде.
Угу.
Ой.
Нічого собі.
Угу, да, дякую.
Може, як чітко все. Перший раз я так, дивись, уже зараз дають, уже все готове.
Да, дякую.
Нічого собі.
М, гарного дня.
Ой-ой-ой, дякуємо. Ой, вибачте.
Ти хотів послухати.
Ми перекусили і зайшли ось у магазин Глобал. Речі, звісно, обалденні. Якість є така класна. триста дев'яносто дев'ять гривень, ну чотириста такі штанішки. Вони не, кошлі, не кошлатяться. Такі, дивіться, фліс, олівочка. А, не, а чого не передає? Десь отакий, да. Дуже багато всього є. До чого мені подобаються такі магазини, що спортивного костюма можна купити за шістсот гривень. Но продавці зразу кажуть, що якщо машинка є, трошки покошлатиться, почистить і все. За дев'ятсот уже отлічний, який не кошлатиться. Ідемо. Зараз вам покажу мішка Теді, по-моєму, так називається, да? Пальто ось. Не знаю, так, його треба десь віше повісити, тому що тягається. тисяча сімсот гривень зима. На подкладці. Ось такі речі. Це довге, це ось такі рівніші. Просто у шубки. Курточки такі ось, дивіться, жіночі, білі, теплі, теплі, товсті. По тисячу сімсот. Ось такі, дивіться, чорні, як лакові. Такі всякі є. Все є ж, о, бачите, як люди кинули і пішли.
Яка ціна на такі ботиночки?
Такі вони мені не дуже.
Яка ціна, інтересно? тисяча п'ятсот майже. Ось такі, ну то теплі.
Ціна нормальна, але мені не ну.
Мені, мені дуже, я, мабуть, не переборчива. Знаєш, які я, Іра? Ну то це Глобал. Представляєте, які ціни? Ну то зайдеш у цей дешевий магазин, там ціни зашкалюють. Дивлюсь, ну, десь там, мабуть, розмір тридцять сьомий. Це більше. Пішли ми. Але це доця не ба. А, така красота, як гарно. Правда красиво? Мені подобається в Житомирі жити. В Києві ні, я не, я не змогла б. Мені дуже тяжко. Дуже тяжко. Спокій треба. Ну так, більш-менш спокійно. Бачите, яка красота? Неймовірна. Вся красива. Що хочете?
Я виключаю, що люди не бачили.
Звісно, ні. Людям цікаво, хто хоче побачити. Подивіться, що робиться. Золото, срібло, біжутерія. Що хочете є. Не будеш тільки себе показувати да хату. Треба показувати людям. Дивіться, яка краса. Може, хтось хоче переїхати, побачити місто. Дивіться. Та все є. Аби здоров'я, да, гроші зароблять на це все. Все, ми виходимо, дорогі. До побачення. До побачення, Іруся каже вам.